Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – корекція знань учнів, удосконалення писемних навичок. Ось і все, дзвенить дзвінок, гості йде до нас урок, сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 29 квітня. Класна робота. Якщо вам потрібен час, зупиняйте. Ні, ми з вами йдемо далі. Гаджик, Родзинка, Читачка, Щебетунчик цікавляться, що ви знаєте про речення. Виконайте їхні завдання. Прочитаємо з вами вірш, підкреслимо спонукальне речення. Тихесенько вечір на землю спадає, і сонце сідає в темнесенький гай. Ось сонечко ясне, невже ти втомилась? Чи ти розгнівалась і ще не лягай? Отже, іще не лягай – це є в нас спонукальне речення. Прочитаємо з вами речення. Друзі подорожували Україну. Це яке в нас розповідне, питальне чи спонукальне? Розповідне. Тепер перебудуємо його в спонукальне. Друзі, подорожуйте Україною. А питальне: друзі подорожували Україною. Отже, ми з вами знаємо, що за метою висловлювання речення поділяється на розповідні, питальні та спонукальні. Отже, записали, будь ласка, вправа 1. Пишемо: друзі подорожували Україною. Наступне. Друзі подорожували Україною. Друзі подорожували Україною. І наступне спонукальне. Друзі, подорожуйте Україною. Друзі, подорожуйте Україною. Так, прочитаємо з вами жарт. Знайдемо речення зі звертаннями. Мамо, сьогодні вчитель питав увесь клас, і ніхто крім мене не відповів. А що ж він питав? Хто розбив вікно? Ну, а що ти сказав? Що вікно розбив я. Отже, мамо, Сьогодні вчитель питав увесь клас, і мама у нас є звертання. Прочитаємо з вами слова, складемо і два речення, щоб ці слова були звертанням. Сергійко, Ніна Іванівна. Сергійко, ти був у школі? Сергійку, ти був у школі? Ніна Іванівна, добрий вечір. Прослухаємо з вами текст та знайдемо тут підмет та присудок. Соня очам своїм не повірила. Соня не повірила. Дівчинка навчалась в третьому класі. Дівчинка навчалася. Вона давно не вірила в усіляких казкових істот. Вона не вірила. Але зараз вона сама бачила. Вона бачила. За вікном пролетіло волохате чудовисько. Чудовисько що зробило? Пролетіло. Так, отже, складіть, будь ласка, речення за подану схему. Де, який, ой, бачимо, на вулиці подув сильний вітер. Звідки які? Зі школи вийшли веселі школярі. Отже, запишемо вправа 2. І пишемо: на вулиці подув сильний вітер. Зі школи вийшли веселі школярі. Отже, вітер – це у нас підмет, подув – присудок. Школярі – підмет, вийшли – присудок.
Так, прочитаємо словосполучення, поставимо питання від головного слова до залежного. Хочеться, мрія, яка давня. Хочеться мені, хочеться кому, вірю в чудеса, в що? Далі, велосипед новий. Велосипед який? Новий. Купили мені. Кому? Мені. Кататися з друзями. З ким? З друзями. Отже, утворіть словосполучення зі слів поданого речення та запишіть, підкресліть головне слово в кожному. На вулиці світить весняне сонце. Що? Сонце. Що робить? Світить. Світить де? На вулиці. Сонце яке? Весняне. Отже, запишемо вправа 3. Пишемо. На вулиці світить весняне сонце. Сонце що робить? Світить. Світить де? На вулиці. Сонце яке? Весняне. Пишемо. Сонце що робить? Світить. Світить де? На вулиці. Світить де? На вулиці. Сонце яке? Весняне. Так, отже, ми сьогодні з вами повторили про речення. Ваше буде завдання – це виконати Kahoot стосовно речення, теми речення. Впевнена, ви з цим впораєтесь на відмінно. Всього найкращого та до побачення!